Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. США таємно закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах, пише Financial Times. Удари безпілотників можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати заходи у відповідь. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, у тому числі за сотнями миль від кордону, Росія може відповісти, накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Крім того, США закликали не наносити у відповідь ударів по російській енергетиці після ударів по нашій дамбі в Дніпрі. Що ж, удари ЗСУ з великих нафтопереробних заводах Росії – це ефективний вплив на можливості окупаційної армії РФ, вважає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, з одного боку Україна б'є по донору російського бюджету, експортній компоненті нафтопродуктів, яка також орієнтована на забезпечення війни проти України. Крім того, ЗСУ таким чином перешкоджають забезпеченню паливно-мастильними матеріалами війська РФ у зоні бойових дій, сказав Коваленко. Ці підприємства або на деякий час припиняють свою роботу, або зупиняються повністю на кілька тижнів. І це впливає на забезпечення російської армії. Це ефективний вплив на можливості окупантів. Ударів по російських нафтопереробних заводах може побільшати. По подібними атаками Україна б'є по логістиці, так і по експорту ворога. Російська влада вже була змушена підняти ціни, зокрема на паливо, а рейди, які зараз тривають на території Росії, дають російським повстанцям велику кількість можливостей. Система протиповітряної оборони ППО «Панцир», яка стояла на захисті нафтобази Феодосії, збиваючи українські дрони, влучила в житловий район. Його жителів довелося терміново евакуювати. Про це розповів військовий експерт Валерій Рябих. Конкретно щодо цієї нафтобази Феодосії, якщо судити з аналізу тих снімків, у яких система ППО «Панцир» стояла безпосередньо на цій базі, понесла більше шкоди мешканцям Феодосії, ніж користі, бо, відбиваючи атаку українських дронів, частина ракет, запущених по українських дронах, впала на житловий район. У результаті цього місцева влада змушена була відселяти місцевих жителів. Російські системи ППО насамперед нещадні до тих, кого вони захищають, констатував військовий експерт. Водночас він додав, що насправді систем ППО для захисту усіх військових об'єктів Російської Федерації не вистачає. Потрібно зазначити, що навіть у найкращі часи Росії вистачало систем ППО десь на 5% всієї території країни. Зараз, коли Збройні сили України істотно проріділи ці системи, їх тим більше не вистачає. Крім того, більша їх частина перебуває на лінії фронту, прикриваючи окупаційні війська. У також результаті оголюються тилові райони РФ. Також потрібно зазначити, що істотна частина систем ППО прикриває резиденції російського диктатора Путіна, тому більшість стратегічно важливих об'єктів Росії виявляються беззахисними. Їм доводиться тільки чекати, коли прилетить український дрон, а вони часто не змушують себе довго чекати, підсумував Валерій Рябих. Знищення Україною російських складів із боєприпасами найближчими тижнями може дати відчутні для фронту результати, оскільки у РФ може початися нестача боєприпасів, вважають фахівці естонської розвідки, а ураження нафтобаз спричинить значний дефіцит палива на найгарячіших напрямках. Було завдано удару по складу паливно-мастильних матеріалів у районі міста Ровеньки в окупованій частині Луганської області. Спочатку про пожежу повідомили у соцмережах місцеві жителі. Пізніше атаку підтвердили в Генштабі ЗСУ. У повідомленні наголошується, що на складі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачалися для потреб російської армії. У ніч на 7 жовтня безпілотники атакували нафтовий термінал у порту Феодосії у тимчасово окупованому Криму. Там виникла пожежа, на ліквідацію якої знадобилося 6 днів. Удар по терміналу також підтвердили в Генштабі ЗСУ, зазначивши, що комплекс забезпечує найбільший обсяг перевалки нафтопродуктів у Криму. І, зокрема, через нього йде постачання російських військ. Загалом пожежа торкнулася 12 резервуарів, 8 з яких було знищено. Також сильно постраждала інфраструктура сховища. Це стало одним із найважливіших елементів стратегії зі знищення паливної логістики росіян, вважають експерти. Українські удари по об'єктах в Росії можуть вплинути на наступальні операції на усьому театрі бойових дій в Україні, якщо українські сили матимуть матеріальні засоби, можливості та дозвіл для проведення такої кампанії масштабних ударів по матеріально-технічних і допоміжних об'єктах в Росії. А повторні удари по складах боєприпасів і у Росії можуть змусити російське військове командування ухвалити рішення реорганізувати та розосередити системи підтримки і матеріально-технічного забезпечення у тилових районах Росії. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.